Шокуюча новина: за газ ви платитимете більше, навіть якщо тепер геть їм не користуєтеся. Так, це не помилка. З нового року платіжки за комуналку зростуть. Просто уявіть, ви майже не користуєтесь газом, але суми все одно ростуть. Як так сталося? Чому тарифи формуються так, що ми платимо навіть за повітря? І головне, чи можна уникнути цих витрат? Ну або хоча б зменшити їх. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми знайдемо відповіді на всі ці питання. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку, бо лише так ви допоможете поширювати цю важливу інформацію серед інших. Отже, чому цифра у платіжці знову збільшиться? Наче ж ціна на паливо має бути замороженою. А вся річ у тім, що це плата не за газ, а за його транспортування. То що ж таке ця загадкова плата за доставку газу? Це не вартість самого блакитного палива, а гроші, які йдуть на утримання газових мереж. Логіка проста. Газ треба якось транспортувати до вашого будинку. А це означає, що труби треба побудувати, їм потрібен ремонт, обслуговування та інші витрати. Плата за доставку фіксована, і її перераховують лише раз на рік, кожного 1 січня. Ну тобто ціна змінюється залежно від кількості спожитого газу. Ну а далі знову буде наша улюблена грошова математика. Тариф за доставку газу залежить від регіону. Наприклад, у Києві найнижчий тариф в Україні – лише 0,384 тисячної гривні за кубометр. А от у менш густонаселених регіонах, як от Миколаїв, Закарпаття, тарифи сягають понад 2 гривні за доставку одного кубу газу. Чому так? Теж все просто. Чим більша протяжність мереж і чим менше споживачів, тим дорожче коштує обслуговування. Ну, грубо кажучи, і у Києві, і у Карпатах труба однакова, але у столиці вона обслуговує одразу 6 людей, а у горах лише когось одного. Ну, але це ще не все. Щоби зрозуміти, скільки саме вам доведеться платити, важливо враховувати два показники. Обсяг вашого споживання за минулий газовий рік і тариф, це друге, у вашому регіоні. З цим газовим роком, до речі, теж не все, слава Богу. Він іде з 1 жовтня минулого року по 30 вересня поточного року. Ну тобто, у 2025 році ми платитимемо за той об'єм газу, який використали з 1 жовтня 23 до 30 вересня 24. Коротше кажучи, ви платите лише за те, наскільки саме ваше споживання зносило трубу минулого року. Ну а далі, якщо ви використовуєте газ лише для приготування їжі, ваш мінімальний річний обсяг становитиме 39 кубів.
А якщо ще й для опалення, то 314 кубів. І навіть якщо ви взагалі не користуєтеся газом, платити все одно доведеться за мінімальний обсяг. Це вимога закону, адже газові мережі залишаються підключеними до вашого будинку. Але там також є певні хитрощі, як все-таки не платити за доставку газу, ну або радикально зменшити цифру в платіжках. Про них розповім трішки пізніше, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Тепер розберемося на конкретних прикладах, як виглядають тарифи для квартири площею 50 квадратних метрів. Ми її в усіх наших відео про тарифи використовуємо, тож вам буде зручно порівнювати різні платіжки. Якщо це родина з трьох осіб та з централізованим опаленням, то у них на рік вийде всього лише 120 кубів газу лише для користування плиткою. Сума в платіжці буде мізерною. Але уявимо, що родина використовує газ і для приготування їжі, і для опалення, ну тобто має котел. Для такої площі середньорічне споживання газу становитиме 1939 кубів. Ну а тепер множимо цю суму на коефіцієнт та ділимо на 12, це кількість місяців. Наприклад, у Харкові, причому лише у місті, а не в області, тариф за доставку становить всього лише 0,516 тисячних гривні за куб. Це оцей самий коефіцієнт. Тож щомісячна плата складе близько 83 гривні 37 копійок. У Миколаєві з доволі високим тарифом у 2 гривні 38 копійок це вже 384,5 гривні на місяць. А от у Кропивницькому з тарифом 1,79 буде 288 гривень. Як бачите, навіть для невеликої квартири різниця у платіжці може бути п'ятикратною, в залежності від того, в якому ви регіоні. Це означає, що мешканці Києва з найнижчим тарифом 0,384 гривні за куб платитимуть в середньому лише 62 гривні 10 копійок. Ну бо середні 1939 кубів за рік ділимо на 12 та множимо на оці 0,384 тисячних. А от мешканці Закарпаття чи Чернівецької області, де тариф 2,38, сплачуватимуть понад 380 гривень щомісяця. Повний перелік тарифів по регіонах дивіться на сайті вашої газорозподільної компанії. До речі, важливий нюанс. Ми у цьому відео рахуємо лише тарифи від компаній «Газмережі» та «Київгазу». До того ж, у кожному регіоні є кілька операторів системи. Тому якщо у вас не «Газмережі» чи «Київгаз», особливо це для Києва актуально, тариф буде відрізнятися. Ну а тепер до найсмачнішого. Чи можна якось зменшити витрати на доставку газу?
Так, якщо зменшити споживання самого газу. Тут на допомогу приходять базові заходи енергоефективності. Вони не потребують великих витрат, але можуть суттєво скоротити ваші рахунки. Наприклад, утеплення вікон і дверей допоможе зменшити втрати тепла, а використання сучасних терморегуляторів дозволяє підтримувати комфортну температуру, навіть не перегріваючи приміщення. Навіть проста зміна звички, як от вимикати газову плиту відразу ж після використання, може допомогти зекономити. Припустимо, родина з квартири на 50 квадратних метрів зменшила своє споживання на 20%. Раніше вона витрачала 1939 кубів на рік, а тепер лише 1551. У Харкові це означає зменшення плати за доставку з 83 гривень до 66 на місяць. У Миколаєві з 384,5 до 308,5, а в Кропивницькому було 288, а стане 231 гривня. Навіть невелика економія на споживанні газу може відчутно знизити ваші витрати. А якщо врахувати ще й сам газ, то економія стає ще більш відчутною. Ну, наприклад, при тарифі у 7 гривень 96 копійок за кубометр родина зменшить річні витрати на паливо з 15,5 тисяч гривень до 12 тисяч 350 гривень на рік. Разом із платою за доставку це вже кілька тисяч гривень економії. Але при цьому вкрай важливо вчасно надавати дані з лічильників. Ну бо інакше рахуватимуть по нормативу споживання, тобто так, наче ви не економите. А чи можна взагалі уникнути оплати за доставку газу? Ну, в теорії так, але це потребує певних дій. Наприклад, якщо ви повністю відключите своє домогосподарство від газу, тоді платіжки за доставку більше не надходитимуть. Однак тут є нюанс. Якщо мережа газу все ще підключена до вашого будинку, платити доведеться навіть без споживання. Коротше, якщо ви повністю живете на електриці або на дровах, просто відрізайте трубу офіційно через вашого оператора. Закон також передбачає кілька винятків. Плату за доставку можуть скасувати для тих, хто постраждав від воєнних дій, якщо газопостачальна мережа пошкоджена або будинок непридатний для проживання. У таких випадках споживачам треба звернутися до оператора газорозподільної мережі та подати відповідні документи. Плата за доставку газу є обов'язковою, навіть якщо ви сам газ не споживаєте. Ну бо це, грубо кажучи, плата за трубу. Також нагадую про мінімальні обсяги, за які доведеться платити. Наприклад, 39 кубів на рік, якщо газ використовується лише для приготування їжі, або 314, якщо він використовується і для опалення. Ці обсяги закладені в розрахунках і впливають на мінімальні платежі.
Тож підсумуємо, що потрібно знати про нові платіжки за доставку газу. По-перше, сума залежить не тільки від вашого споживання, а й від регіону. Тарифи можуть відрізнятися у кілька разів, і це важливо враховувати, щоб зрозуміти, а за що ви платите. По-друге, навіть якщо ви не користуєтеся газом, плата за доставку залишається. Винятки можливі лише в особливих обставинах, як от пошкодження мереж або будинку. Щоб уникнути зайвих витрат, важливо знати свої права та не ігнорувати можливості економії. Ваші платіжки – це не лише цифри, а й можливість заощадити, якщо правильно ними користуватися. Ну і найголовніше, економія газу – це не лише вигідніше, а й простіше, ніж здається. Утеплення, контроль споживання та правильний підхід до енергоефективності допоможуть зменшити витрати. Тому слідкуйте за своїми рахунками, користуйтеся порадами, і тоді навіть у складні часи платіжки стануть трохи легшими. Ну а я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть у коментарях, чи було вам корисне це відео, та покажіть його вашим знайомим, ну щоб більше людей розуміли, як заощаджувати на простому. До зустрічі у нових відео.